Однією з тих проблемних звичок, яких мені свого часу було непросто позбутися, і яка точно не приносила мені ніякої користі, була звичка накопичувати інформацію. При цьому я жодним чином не застосовував цю інформацію на практиці. Я знаходив різноманітні відеокурси, зберігав цікаві статті і мануали в закладках. У мене була величезна кількість лайфхаків, яким я не знаходив жодного застосування на цей момент часу. І всі вони зберігалися, відкладалися про запас на майбутнє, але в якийсь момент я зрозумів, що для абсолютної більшості цієї інформації це саме майбутнє так ніколи і не настало. Це свого роду синдром вічного студента, коли ти просто вчишся заради самого процесу навчання, так ніколи і не застосовуючи отримані знання на практиці. І це реальна проблема, тому що, по-перше, теорія завжди відірвана від практики, по-друге, в якийсь момент часу це може демотивувати, ну і по-третє, це просто даремна трата часу. І не треба плутати прагнення до постійного розвитку і самовдосконалення та синдром вічного студента. По суті, вічний студент витрачає час на навчання чи колекціонування знань, не прагнучи при цьому отримати якісь результати, конвертувати кількість в якість. Це просто одна з форм втечі від реального життя і бажання залишатися в своїй зоні комфорту. В основі цього явища лежить, мабуть, якийсь специфічний механізм психологічного самозаспокоєння, коли візуалізація майбутнього навчання чи практики поступово цю саму практику і заміняє. Ну і без старого доброго і багатьом з вас знайомого ФОМу тут явно теж не обійшлося. Синдром втрачених можливостей або ФОМу, це з англійського Fear of Missing Out, це нав'язлива боязнь пропустити якусь цікаву подію чи можливість. Саме через це люди часто годинами залипають в стрічці в соціалках, витрачають купу часу на Facebook, Instagram, і саме через це я свого часу колекціонував тонни інформації, бо просто боявся втратити щось важливе. Причому, що справді важливого там ніколи і не було. Інколи навіть саме усвідомлення того, до якої величезної кількості інформації у нас зараз є доступ, воно може паралізувати силу волі. Бо жодного життя не вистачить на те, щоб прочитати всі книжки, статті, передивитися відео по цікавій вам темі. Але вам і не потрібно це все. У конкретний момент часу вам потрібні відповіді на конкретні питання. Інколи вам приходиться боротися з думкою, що вам потрібно перечитати купу матеріалів і засвоїти купу практик, перш ніж хоча б щось почати робити. Але насправді це лише один з багатьох видів прокрастинації. Бо для того, щоб почати, треба почати, а далі розбиратися з челенджами вже по мірі їх появи. Вийти з режиму вічного студента зовсім непросто, і прийдеться докласти зусиль, щоб цієї нездорової звички позбутися. Я поступово відучив себе від цього, взявши за основу один простий принцип. Жодна інформація не повинна зберігатися, якщо ймовірність її застосування у найближчі кілька місяців не наближається до рівня ста відсотків. Інколи це обмеження було навіть е, з категорії, якщо я не використаю це протягом наступного тижня, значить воно мені не потрібно в принципі. У будь-якому випадку Google пам'ятає все, і якщо ви якось відмовитеся зберегти в закладки щось, що в результаті вам таки знадобиться в майбутньому, все це за декілька хвилин можна без проблем знову знайти в пошуку, чи навіть просто переглянувши історію свого браузера. І витратити цих декілька хвилин за потреби Це значно кращий варіант, ніж проводити довгі години і дні за накопиченням інформації, яка вам так ніколи і не знадобиться. Бо саме застосування на практиці – це та алхімія, яка перетворює набуті знання на золото.